Швиденько.
Вітаю, М, дуже рада вас бачити. Взагалі сьогодні таке е, прекрасне жіноче товариство, бо е, попередні два заклади <laughs> вищої освіти в мене були су- суттєво тільки чоловіки, і мені було якось е, так себе я почувала, е, що я дійсно йду на службу, то там чоловіки, а я тут е, рапортую. Е, І сьогодні я, да, навіть в такому білому. Е, Шановні наші військові, шановні наші бажаючі вступити до вищих навчальних закладів, сьогодні мій рідний, мій найулюбленіший і, я вважаю, най, е, по рейтингу, не тільки по рейтингу, а й по моєму особистому рейтингу університет, який надає найкращу освіту, має найкращий склад, е, більш жі- жіночий склад, е, і е, м, жінки, як е, знаємо, як факультет е, зараз він розповість, е, жінки е, можуть донести інформацію е, м'якше е, і е, донести її таким чином, що м, бажання у вас не просто стане більше, а ви м, ще більш знайдете для себе якихось таких е, маленьких кати- е, ну, критеріїв для того, щоб вступити до е, Запорізького національного університету. Сьогодні з нами на зустрічі е, чарівні жінки і е, шановна Тетяна Федорівна, яка е, очолює факультет, м, мені здається, найперспективніший після нашої перемоги. Чому? Тому що спеціальності на цьому факультеті, вони е, зараз будуть зараз актуальні, актуальні будуть ще більш, тому що соціальна робота, соціальна робота, адвокація і так далі, все це е, ці спеціальності, які будуть допомагати нам ре- е, займатися, е, в- ре- реалізувати реінтеграцію ветеранів, а ви всі по- після несення служби повернетеся живими і здоровими до цивільного життя. І ось ці спеціальності, які надаються на даному факультеті, вивчаються на цьому факультеті, вони відкривають для вас дуже багато можливостей е, спілкування і е, кар'єри в тому, щоб допомагати таким, як ви. Тому, Тетяна Федорівна, я дуже вдячна, що ви до нас приєдналися. Я знаю вашу е, як загрузку, я знаю, скільки у вас навантаження. Я дуже вам вдячна, і я впевнена, що наші хлопці теж, бачивши вас, чарівну жінку, теж будуть дуже вдячні за те, що ви приєдналися і можете більше розказати про свій факультет, більше про спеціальності і про можливості для наших ветеранів, ветеранок і, по-перше за все, військовослужбовців. Дякую.
Добре. Шановні наші захисники, вітаю вас напередодні великого християнського та, мабуть, і взагалі великого свята Великодня. Наша зустріч взагалі можлива лише тому, що є ви, що ви там зараз в найгарячіших точках, а ми можемо тут Завдяки всім вам, завдяки е, тій вашій роботі проводити різні заходи, в тому числі і е, е, таку зустріч. А головне, ми можемо розповсюджувати освіту, надавати освітні послуги і тим самим зміцнювати нашу державу, тому що тільки освічена людина, сучасна людина, яка володіє найсучаснішим знанням е, та інформацією, здатна буде після нашої перемоги відбудовувати, відновлювати нашу державу, нашу країну, наше суспільство. І все це, в першу чергу, знову-таки, з великим укліном і з великим сердечним зверненням до вас, наші шановні хлопці та дівчата. Я представляю факультет соціології і управління, один із молодших в Запорізькому національному університеті, але без такої ложної скромності скажу, що один із найпотужніших факультетів, а головне той факультет, який забезпечує дійсно сучасним знанням і готує до професій майбутнього. Звичайно, ті спеціальності, ті освітні програми, які існують на нашому факультеті, вони і сьогодні вже є актуальними, і сьогодні є дуже востребуваними на ринку праці. Як сказала пані Наталя, в першу чергу це і соціальна робота, яка готує соціальних працівників, помічників ветеранів, всіх тих, хто докладає свої зусилля для того, щоб соціальне життя і добробут кожного громадянина України був більш комфортним, і життя українців, всіх тих, хто є в нашій державі, без прив'язки до етнічної приналежності, але всі громадяни нашої країни могли дійсно підвищувати свій добробут, бути соціально захищеними і мати можливість розвиватися в нашій державі і розвивати власне державу. Взагалі, всі спеціальності, за якими готує наш факультет, це спеціальності, пов'язані в першу чергу з людьми. Спеціальність соціологія. Де є соціологія? Та вона є скрізь, там, де є люди, там, де є соціальні відносини, там, де здійснюються соціальні процеси, там, де функціонує будь-яка соціальна організація.
там існує соціологія. Публічне управління та адміністрування. Це спеціальність, яка забезпечує можливість реалізації державної політики, соціальної політики, розвитку публічної сфери. Я, мабуть, не буду дуже глибоко занурюватися у представлення кожної спеціальності, бо я бачу е, мою колегу Анну е, Олегівну Руднєву, яка, власне, і займається профорієнтаційною роботою на факультеті. Я думаю, що вона якраз приготувала той матеріал, який розкриє вже внутрішню специфіку кожної спеціальності. Від свого імені і від того колективу, який я очолюю, а колектив у нас великий, дуже дружній і дуже сердечний. Це тридцять три особи, така от кругла, чудова цифра науково-педагогічних працівників і співробітників, які працюють на нашому факультеті. І коли ми запрошуємо навчатися у нас на факультеті, ми завжди говоримо, це факультет сім'я, ми всі поруч, ми працюємо отак, рука об руку з нашими абітурієнтами, а потім з нашими здобувачами освіти. І тому з великим задоволенням я хочу запросити вас навчатися на нашому факультеті. А ми зі свого боку створимо таку атмосферу, такі відносини між студентами, здобувачами освіти і нами, викладачами, які всіляко будуть сприяти тому, щоб ви могли в комфортних умовах е, отримувати освіту, а потім завдяки отриманим знанням реалізувати себе в житті. Ось таке моє слово до, для, до вас. Дуже рада нашій з вами зустрічі, хоча такій віртуальній, але маю сподівання і надію, що коли ви станете нашими студентами, то е, буду з задоволенням тиснути ваші мужні руки, обійня, е, з задоволенням обійму вас, тому що обнімашки – це взагалі <laughs> візитна картка нашого факультету. Ще раз рада зустрічі з вами. Ще раз вітаю вас із прийдешніми святами і з величезним задоволенням зустріну вас на нашому факультеті у якості, у статусі вас як студента, які будуть навчати, студентів, які будуть навчатися на нашому факультеті за обраними вами спеціальностями.
Дуже дякую.